Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення теми рахунки бухгалтерського обліку. На попередніх уроках ми з вами вивчали бухгалтерський баланс і знаємо, що баланс складається з активу і пасиву, які містять інформацію про господарські засоби та джерела їх утворення. Але для оперативного керівництва замало такої інформації. Її можемо отримати лише за допомогою рахунків. Рахунки бухгалтерського обліку є способом групування господарських операцій за економічно однорідними ознаками з метою систематичного контролю за наявністю і змінами засобів та їх джерел в процесі господарської діяльності. Господарські операції, незалежно від їхнього економічного змісту, завжди спричиняють збільшення або зменшення певних видів засобів або джерел їх формування. Наприклад, рух грошових коштів у касу ми бачимо як збільшення, так і зменшення. Воно спричинене тим, що у касу може надходити готівка, також із каси вона може видаватися. Якщо це взяти матеріали, то вони також можуть надходити від постачальників, а можуть списуватися на виробництво, тобто вони і збільшуються, і зменшуються. Рахунки складаються у вигляді двосторонньої таблиці, ліва сторона якої називається дебет, а права – кредит. Посередині відображають назву рахунка. Суть рахунків полягає у тому, що насамперед нам потрібно відобразити початковий залишок або початкове сальдо. Ми його завжди беремо тільки з бухгалтерського балансу. Але на протязі місяця ми бачимо, що як і засоби, так і джерела змінюють свої кількості та вартості. Це спричинене тим, що відбувається надходження, а також списання. Тому це називається оборотами за місяць. В кінці місяця, маючи залишок на початок, ми можемо визначити залишок на кінець звітного періоду або кінцеве сальдо. Як ми вже говорили, бухгалтерський баланс складається з активу і пасиву. Відповідно до цього і рахунки поділяються на активні і пасивні. У активній частині ми відображаємо господарські засоби, а в пасивній – джерела їх утворення.
Маючи залишки на початок у балансі, ми можемо відкривати рахунки. Активні рахунки відкриваються на підставі активних статей балансу, і залишок у них записується у лівій частині рахунку, яка називається дебет. Пасивні рахунки відкриваються на підставі пасиву балансу, і так як пасив знаходиться в правій стороні, відповідно і залишки на початок ми відображаємо у правій стороні рахунку, яка називається кредит. У цьому полягає взаємозв'язок між балансом і рахунками, тому що тільки на підставі статей балансу ми можемо відкрити рахунки. Періодично в кінці місяця підраховують підсумки записів операцій на дебеті і кредиті рахунків, які називаються оборотами по рахунків. Підсумок дебетових записів на рахунку називається дебетовим оборотом, а підсумок кредитових – кредитовим. Відповідно до схеми, схеми рахунку ми відображаємо обороти на одному рівні, один навпроти одного. Якщо ж по обороті немає суми, то ми ставимо риску. В кінці місяця або в кінці звітного періоду ми визначаємо кінцеві залишки. Для того, щоб визначити залишок на активному рахунку, ми до початкового залишку по дебету додаємо оборот по дебету та віднімаємо оборот по кредиту. Кінцевий залишок відображаємо тільки по дебеті. Якщо ж, наприклад, по рахунку немає суми, також у кінці ставимо риску. У пасивному рахунку залишок на початок по кредиту додаємо оборот по кредиту та віднімаємо оборот по дебету. Кінцевий залишок відображаємо лише на кредиті. Наприклад, рахунок тридцятий каса. Рахунок тридцятий каса розміщений у активі балансу, яка знаходиться зліва. Відповідно, залишок на початок місяця ми також записуємо зліва. Усі надходження рахунку тридцятого ми відображаємо у дебеті. Всі витрачання відображаємо на кредиті. Для того, щоб визначити залишок на кінець місяця, ми до залишку на початок п'ять тисяч додаємо оборот по дебету тридцять тисяч та віднімаємо оборот по кредиту тридцять чотири тисячі. Відповідно, залишок на кінець місяця склав тисячу гривень. Отож, сьогодні на, на уроці бухгалтерського обліку ми з вами розглянули рахунки, їх будову та зміст. І можемо переходити до вивчення слідуючого питання, до суті подвійного запису.